Мер Одеси Геннадій Труханов різко відреагував на слова військового, який запитав його, чому досі в центрі міста стоїть пам'ятник Пушкіну. Колишній журналіст, а нині військовий Мирослав Откович розповів, що двадцять сьомого червня перебував в Одесі і біля мерії побачив вуличну виставку з уламками ракет і позначками ударів по кожному українському місту. За його словами, на цьому тлі особливо цинічно виглядав пам'ятник Пушкіну, рішення про знесення якого ухвалене вже давно. Випадково поруч опинився мер Одеси, і військовий вирішив у нього поцікавитись, чому пам'ятник Пушкіну досі стоїть в центрі українського міста. Далі пропонуємо подивитися запис цієї розмови.
сто двадцять друга Одеська бригада. Одне запитання.
Да.
Скажіть, будь ласка, от на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконане рішення?
Ну, це для вас, це для вас адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира.
Тобто Пушкін і ракети – це нормально поєднання, да?
А що суспільство? Це історичний, це історичний, а оперний театр для вас що?
Оперний театр – це трошки інше, воно, воно стосується ідеології.
Що, що це? Що це? Що це?
Це історична культурна цінність.
Що? А це що, не культурна цінність?
Але вона не пов'я-, але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами е, того ж Путіна.
А, а оперний театр пов'язаний? А Потьомкінські сходи пов'язані?
Ну, дивіться, коли Путін говорить, що Одеса – це російське місто, правда?
А Дюк де Рішельє? Да ви, ви, ви... Хто? Хто говорить?
Путін говорить. А тут мова йде про Пушкіна.
А пур...
Я військовослужбовець.
Працює. Мене працює. Що ви тут робите?
Я військовослужбовець.
В шортах? Чому, чому ви не, не приймаєте участь?
А, чому я не в окопах, так?
Да, чому ви не в окоп?
От.
Чому ви не в окопах? Так, всі це почули. Виходить така цікава ситуація, що ракети й шахеди Російської Федерації вбивають одеситів, а пам'ятник Пушкіну, адепту руського міра, стоїть попри все. Попри дерусифікацію, попри деколонізацію. От зараз ми бачимо, що сьогодні був там ще один мітинг, коли люди прийшли і обурювали, що треба прибрати пам'ятник Пушкіну. Напишіть нам, будь ласка, наші глядачі, де ще ви бачили пам'ятник Пушкіну в Україні. Особливо цікавлять обласні центри. І ще кілька цікавих моментів в цій історії, на що ми звернули увагу. Поведінка самого мера Одеси. Він порівняв Пушкіна з оперним театром і сказав, що для нього це не адепт русского міра. І ще, яке ставлення у пана Труханова до українських військових? Чому вони в окопі? Дивіться, що говорить мер Одеси. Чому ви не в окопі? Тобто військових виходить що? Маргіналізують? Якщо ти військовий і ставиш питання мера Одеси, то одразу питання, а ти хто і чому ти не в окопі? Ну і ще, ми побачили таку дуже дивну позицію мера Одеси щодо Пушкіна. Чому? З ким він заграє? Для чого? Що відбувається? Чиї це наративи? І чому, наприклад, немає пам'ятника Лесі Українці в Одесі, яка там була двадцять два рази? Питомо українська поетеса. Вона недостойна, чи як зрозуміти, пане Труханов? Ну і Пушкін виходить, що, до речі, там не один пам'ятник Пушкіну є в Одесі. Яка цікава історія, що відбувається, так?
Е, До речі, Катерину там знесли лише в двадцять третьому році. То, пане Труханов, віддайте нарешті вже і Пушкіна Росії. Одеса ж українське місто.